Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам вивчити віршик про Україну. Написав вірш Анатолій Камінчук. Це моя Україна. Уважно послухайте і запам'ятовуйте. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Повторюємо разом зі мною. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. А зараз повторюємо разом зі мною. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Давайте ще раз повторюємо. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. А тепер зупиніть відео і повторіть самі. Молодці! Дякую за увагу!